Ми знімаємо пальчики. Це вам не пальчиком делані фекс, понимаєш?
Так, і зараз ми подивимося, що тут відбувається. Погнали! Це Тетяна безсонна. Вона не спала цілу ніч, щоб сьогодні прийти і знятися в відповідальних пальчиках. Давайте запитаємо режисера, що це таке.
Що тут відбувається?
Я вам зараз покажу те, що варто вашої уваги.
Приготувались і почали.
Емоції знову на піку, і можна далі бігти, робити свої пальцеві справи.
Хочеться, щоб ти якось трошечки, але рухалась. Ага. І робимо так, типа ми тікаємо. Хорошо. Типа ми пальці знімаємо. Суть, темп, от все ти зрозуміла. Ну, це саундтрек цієї зйомки.
Зйомки з Mozhem – це завжди фантастика. Чилова фантастика.
Можеш ще сказати ще раз про зміна закінчена, я не сняв.
Давай. Всім дякую, на сьогодні зміна закінчена.
Конец бекстейджа!